Друзі, всіх вітаю на каналі. Ну що, сьогодні новий пацієнт для знущань, можливо, для переробки, а можливо і ні. Побачимо, коли його розберемо. Значить, такий ліхтарик мені порадили знайомі, кажуть, класний, компактний, доволі зручний і цікавий. От я собі вирішив його придбати, роздивитися. Я вже ним певний час покористувався. Розкажу, що до чого в нього є і чим він взагалі цікавий. Значить, що, скажу відразу розміри. Розміри у нас 80, ну, трішки більше, нехай буде 85, з кнопочкою на 25 і ширина 45. Отакий от, доволі ось в ладоні, невеличкий, компактний, доволі зручний. Із таких фішок, чим він цікавий, у нього ця частина поворотна, можна використовувати таким чином. Є затискач на кишеню, на ремінь, куди там зручно буде його пристосувати. Далі магніти по свою вагу він повністю витримує, те, що в нього є. Нормальні магніти, які доволі міцно тримають. Тобто можна використовувати, наприклад, якщо в автомобілі треба поміняти колесо, теж доволі зручно. Так, що ще? У нього є можливість роботи типу повербанка і Type-C роз'єм. Ну, повербанк, ємність акумулятора 1200 у цього ліхтарика. Приходить в такій коробці, плюс зарядка. Ну, тут особливо цікавого нічого, коробка та й коробка. Ще з плюсів великих, у нього є індикація заряду, тобто залишок, скільки у нього є. Три режими основного світла роботи: максимальний, середній, ну, як звичайно, стробоскоп. І вимикається. Далі тут є віконце із світлодіодами. Є, як бачите, 6 вони йдуть теплого свічення і 2 кольорові. Значить, затискаємо кнопку і тримаємо. Загоряється у нас тепле світло, цього вистачає повністю, десь собі присвітити доволі комфортно. Натискаємо далі червоне, синє, є ще одна блималка цяцька. І ще один режим є у нього, турборежим, який вмикається на 15 секунд подвійним натисненням на кнопку. І так само через 15 секунд він вимкнеться, або натиснути кнопку і він погасне. Ну, я потім всі ці режими я вам продемонструю в темноті. Так, наче все. Ємність акумулятора 1200. Всі такі от цікавинки розповів. Що я хочу з нього? Хочу зняти цю кришку. Під ним знаходиться сам акумулятор. Ємність, мені казали, що перевіряли, справді 1200 є тут. Подивитися, чи можна сюди пристосувати якийсь інший акумулятор, зніму розміри його і хочу поміряти споживання режимів, так, щоб розуміти, наскільки його буде вистачати. Ну, от і все, в принципі. Кому цікаво, дивимося далі. Ну, він таки повикручував, подивимося, що там всередині.
Так, кришка пластик, металевий тільки металева скоба. Ну, ось такий акумулятор тут стоїть на 1200, маркування. Розміри кому потрібно. Так, щоб з контролером, ну, 35 на 30. І товщина його, ну, такий товстенький, 10. І він сюди якраз стає повністю. Ну, в принципі, більше сюди поставити не вдасться. Хоча тут роз'єм павербанка, роз'єм для зарядки. А ну, якщо прибрати оці ось, можна трошки більший поставити. Мабуть, та не набагато і більший. Ну, щось ось такого. 45. 45 на, ну, майже 40. Ну, в принципі, сюди повинні стати дві. А, до речі, можливо, якщо прибрати, сюди можна поставити із одноразок. Хоча по товщині, мабуть, не вдасться. Ну, питання зараз не в цьому. Розмір я вам дав, кому цікаво, можете подумати, замовляти чи не замовляти. Мені зараз цікаво подивитися, що він споживає. Зараз викручу ще два гвинтики, відпаяю акумулятор і підключу його до лабораторного блока живлення. Підпаяв проводки. Тепер можемо потестувати. Виставив 4,2 вольти, максимально заряджений акумулятор, і тестуємо, що він нам видасть. Значить, перший режим 1 ампер, майже 1,1, тобто 1100 мА. Середній рівень 500 мА. Стробоскоп, ну, майже 600. Так, тепер затискаємо тепле свічення. А, вон, тут видно. Значить, 380 мА, червоний 60, синій 50, мигаючий 56. Так, і цікаво турборежим, що у нас покаже. Ого, 1,4. 1400 мА. Немало. Але я вам скажу так, що, наприклад, на першому режимі, на максимальному свіченні, він все одно не буде працювати, ну, постійно споживати 1 ампер. В більшості вже таких сучасних ліхтарях, в яких є платки, контролери, щось таке от більш-менш розумне. Ну, на жаль, маркування, а ні, щось є ось.
ТП4333, а тут видно, що воно затерте чи спаяне. Ну, стерте. Отакий от має вигляд, маркування. Ага, відійшов від теми. Більшість отаких от ліхтарів. Яким чином це працює, я не знаю, але, можливо, хтось знає, ви мене поправите, розкажете. З часом роботи, коли на максимальному режимі починають перегріватися матриці, він потихеньку знижує струм. Тобто візуально це буде не видно. Він наче й світить, і добре світить, і може просвітити якийсь певний час, можливо, навіть більше там години, да, чи 1,2 години, начебто, по ємності. Але він починає потихеньку знижувати струм, яскравість менша, і ви її не помітите оком, доки не вимкнете ліхтар і не вимкнете знову. Тоді він знову буде на максимальний струм працювати, тобто максимально світити. Отакі от теми зараз частенько в ліхтарях, отаких більш дорогих і більш цікавих використовуються. Ну, взагалі ліхтар доволі таки цікавий. Як кишеньковий, як в автомобіль, то, ну, мені сподобався. Непоганий варіант. Ціна, я брав його за 140, здається, чи 150 гривень на AliExpress, але це були, типу, як це називається, комплексні покупки. Тобто, коли ви берете там 3 і більше товарів за раз, вам надається знижка і, відповідно, більш така цікава ціна на деякі товари. В загальному він продається чи 200, ну так от, начебто в роздріб, 200, 250, ну такі от варіанти. Ну, в принципі, на цьому і все. Далі зберу. Міняти я поки що тут нічого не буду, мабуть. Буде далі працювати. Коли вже акумулятор свій відпрацює, подивлюся, можливо, знайду йому аналог. Можливо, щось буде таке схоже на це. А взагалі, ліхтар цікавий. І переходимо до тестування в темряві. Ну, тестуємо режими. Перший, середній, стробоскоп. Далі. Зараз отак от зробимо. Оп. Це тепле свічення ліхтаря. Червоний. Ну, на камеру поганенько видно, але в загальному так от при собі нормально світить. Синій краще. Ну і мигаючий. І так, мабуть, зараз вімкну турборежим, а потім вімкну звичайний, так щоб було видно, як це в загальному різниця між ними. Турбо вимкнув і звичайний. Ну, є різниця. Трошки різниця є. Не знаю, навіщо це може знадобитися, <laughs> але така функція є. Взагалі, ліхтарик непоганий. Всім бажаю гарного настрою і до нових зустрічей.